То ви кажете, що ці типи були в чорних каптурах? Ага, ага, я облич їх не бачив. І так холодно стало, наче з могили потягнуло. Хм, дементори на лівому березі. Погано. Ні, не дементори. Щось більш оригінальне. Вони були на чорних конях і шукали якогось Торбина. Зрозуміло. Ну добре, що назгули нам не загрожують, бо вони ж винищені. Знищені ж? Так? Назгули, або ж привиди персня. Дев'ять вершників на чорних скакунах, найвірніші слуги Саурона. Орки служать, бо бояться темного володаря. Люди служать через страх і бажання наживи. А назгули створені, щоб служити. У другу еру Середзем'я ельфи під керівництвом Саурона створили персні влади. Так, стопе, як це ельфи опинилися під керівництвом темного лорда? А про це ви можете дізнатися в відео про персні влади, яке вже є на нашому каналі. Отже, ельфи створили багато перснів, серед них дев'ять, якими володів Саурон, було передано смертним людям. Не думайте, що раз персні були передані смертним людям, є ще й безсмертні люди. Всі люди смертні, а ельфи безсмертні. Просто ці прикметники використовуються, щоб підкреслити особливості цих народів. Так от, дев'ять перснів дісталося людям. І неважливо, з гарними чи злими помислами вони користалися силою перснів. Врешті-решт вони стали назгулами, приспішниками зла. Вперше назгули з'явилися дві тисячі двісті п'ятдесят першого року Другої ери. Імена всіх дев'ятьох вершників не збереглися. Виділені тільки двоє – лідери, про них поговоримо трохи пізніше. Також, можливо, троє з назгулів були родом з Нуменору. Що за Нуменор? Ну, якщо хочете дізнатися, пишіть нам в коментарях. Це змотивує швидше випустити відео на цю тему. Загалом, всі назгули підкорялися Саурону, але один з них був головою загону. Тим не менш, назгули могли діяти і поодинці. Після поразки Саурона в війні Останнього Альянсу, назгули втратили свої сили і можливість утримувати матеріальну форму, власне, як і їх господар. А коли темний володар почав повертати свою силу, його крила тіні теж відновилися і почали діяти. В трилогії фільмів «Гобіт» Гендальф відвідує могилу одного з назгулів, де пересвідчується, що вона порожня. Отже, в фільмі вважається, що у назгулів були фізичні тіла, які можна покласти в могилу. Але в книгах вказувалося, що темні вершники більше тіні, ніж фізичні матеріальні особи, хоч і з можливістю впливати на реальний світ.
Сили назгулів. Всі назгули володіють темною магією і аурою жаху. Також мають звичайну зброю, серед якої і моргульський клинок. Небезпечний кинджал, хоч і незначна рана від якого залишала в тілі жертви уламок. Цей уламок рухався до серця жертви, поступово переносячи її в світ духів. Добре, що ельфи навчилися доставати ці уламки. Темні вершники носять обладунок, який захищає їх суть, якщо як такого тіла нема. Поверх обладунку чорні плащі і каптури. Під каптуром може бути тінь, порожнеча або полум'я. Використовуючи перстень влади, можна розгледіти справжній лик цих примар. Вдень назгули майже сліпі, тому покладаються на інші відчуття і на чуття своїх коней. Їх слух дозволяє відчути серцебиття на відстані. Тож якщо б в фільмі при першій зустрічі з назгулом гобіти не відволікли його, то тут би їм і кінець дороги настав. Здавайте постіль. Відсидітися тихенько не вийде. Хоча в той же час назгули не втямили, що під простирадлами лише подушки і нікого живого. Вночі ж вони бачать, можуть прочитати сліди на будь-якій поверхні. Непогано вклалися в навичку слідопита, еге ж? Можуть також зачаровувати, тобто гіпнотизувати ворога. Після того, як назгули втратили своїх коней, їм видали літючих потвор, чимось схожих на віверн, але деякі користувалися і конями. Лідер назгулів, відомий як відьмацький король Ангмаро, мав здатність знищувати будь-яку зброю, яка його ранить. Також на нього не поширювалися обмеження, пов'язані зі світлом дня. Діяння назгулів. Як найвірніші послідовники Саурона, назгули використовувалися для спеціальних, найважливіших завдань, як група перехоплення або як генерали армій. Загалом, в другу еру, мало що відомо про їх діяння, на відміну від третьої ери. Коли Саурон почав відновлювати свою силу, повстали і назгули. В третю епоху, в чотирнадцятому столітті, один з назгулів, згодом відомий як Ангмарський король-відьмак, заснував країну на північних схилах Імлистих гір. Ця країна називалася Ангмар. Ангмар – це змінене Ангбар, що з сіндарину означає «залізний дім». Населяли країну лихі горці, а згодом і орки з тролями підтягнулися. Столицею їй стало місто Карн-Дюм, що лягло на західних схилах гори Гундабар. Поруч з новою країною знаходилися залишки величного королівства Арнор. Після його розколу утворилися три людських королівства – Артедайн, Кардолан і Рудаур.
А якщо вам цікаво більше дізнатися про Арнор, його зв'язок з Гондором і чому в третій ері замість одного королівства їх стало три, то пишіть про це в коментарях, і ми займемося випуском відео на цю тему. Рудаур пав першим під натиском короля відьмака. Маріонетковий король посів престол цього королівства і став васалом лідера назгулів. Правитель Артедайна, відчуваючи загрозу від сусіда, укріпив погодні пагорби на межі між своєю державою і Рудауром. Серед укріплень була і фортеця Амонсул, на руїнах якої через тисячу з гаком років гобіти зіштовхнулися з назгулами, і Фрода була поранена моргульським клинком. Але то сталося значно пізніше. А тисяча триста п'ятдесят шостого року Ангмар зі своїм васалом вторглися на територію Артедайна. Під час захисту своїх земель загинув король Аргелеб Перший. Незважаючи на смерть короля, той раз Артедайн зібрався силами і в союзі з ельфами Ліндону вигнав загарбників за погодні гори. Через п'ятдесят три роки король Чаклун знищив Кардолан і поглинув повністю Рудаур, усунувши васальну автономію. Єдиним вільним королівством півночі лишилося Артедайн, і воно протрималося майже півтисячоліття. Але назгули безсмертні і можуть чекати. тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року Ангмар в хвилину слабкості суперника перетнув кордон і знищив останнє королівство Дунаданів. Через рік північним людям прийшла допомога з Гондору, но, на жаль, запізно. Проте гондорський принц Еарнур разом з залишками дунаданів і його союзники ельфи з Ліндона і Ревендела на чолі з Глорфінделом атакували сили Ангмару біля зруйнованої столиці нещодавно знищеного королівства. Кажуть, що на стороні Гондору був загін з гобітів, але це не точно. Саме в цій битві Глорфіндел сказав своє пророцтво, що король-відьмак вмре не скоро, і його вб'є несмертний чоловік. В тій битві союзники перемогли. Відьмацький король втік до Мордору, а Ангмар, як і північне королівство людей, припинив своє існування. Проте тінь Ангмару лишилася на півночі ще довго. Залишки армії, орки і тролі розбіглися по горам і лісам і тероризували мирне населення. Але й від королівств Арнору лишився блиск. Слідопити Дунадани винищували поріддя темряви, оберігаючи селян і містян. Нащо лідер назгулів взагалі затіяв цю кампанію? Він переслідував дві цілі. Одну він досяг – знищити королівство, які могли б об'єднатися і створити загрозу планам володаря. Але друга його мета – пошук єдиного персня – провалилась. Саурон вважав, що перстень десь на півночі, бо саме в Арнорі збирався правити Ісільдур, а саме він відібрав перстень Саурона. Але ні в кого з правителів півночі перстня не було.
Наступною значною операцією назгулів було захоплення в дві тисячі другому році найсхіднішої фортеці Гондору на кордоні з Мордором Мінас-Ітіль, зараз більш відомо як Мінас-Моргул. Фортеця була побудована для оборони земель людей від орків Мордора, а стала їх плацдармом для атак на Гондор. Крім того, до рук темряви потрапив палантір, що був у вежі фортеці. Палантир – це спеціальний камінь, який може підтримувати відеозв'язок з іншими такими каменями, якщо коротко. В дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят першому році Саурон відправив трьох назгулів на чолі з Хамулом, щоб захопити знову його фортецю Дол-Гулдур в Мороклісі. До речі, чи не час поговорити про Хамула, другого якось виділеного назгула, і того, хто замінив короля відьмака? Хамул родом з Руна, східної країни, населеної істерлінгами, які давним-давно впали в темряву і служили Мелькору, а потім і Саурону. Тож, вірогідно, що ще до отримання персня Хамул служив темряві. Тінь Сходу, а це ще одне імення Хамула, як другий серед назгулів часто очолював місії, в яких не міг прийняти участь король відьмак. А після загибелі останнього він став лідером назгулів. Саме Хамул в кіноадаптації розпитував гобітів про Торбинів. Після того, як Голум потрапив в полон до сил Мордора, Саурону стало відомо, що кільце знаходиться в Ширі, у Торбіна. Ось тільки де той Шир? Ця інформація була прихована від назгулів. Голум також сказав, що гобіти жили у верхів'ях Андуїну. Проте його інформація була трішки застаріла. Трішки? Доволі сильно. Назгули рушили шукати гобітів вздовж річки Андуїн, але згодом зрозуміли, що там дрібнолюдиків не бачили вже купу років. Тоді, отримавши інформацію, що Саруман може знати, де є Шир, назгули відправилися в Ісенгард. Вони прибули через пару днів після втечі Гендальфа з полону Білого Мага. І хоч Саруман виглядав як союзник Саурона, він не пустив назгулів за ворота і використав голос, щоб повідомити, що знати не знає, де кільце. Але Гендальф знає. Назгули почали шукати Гендальфа, але знайшли Гриму Змієвуста. Перефразовуючи приказку, шукали золото, а знайшли кал. Грима розповів, де цей Шир. Після прибуття на територію колишніх північних королівств вони зіштовхнулися з рейнджерами Дунаданів. Ті, хто пережили цю зустріч, розповіли про неї Арагорну. Після сутички з рейнджерами назгули розділилися. Четверо, на чолі з Хамулом, пішли в Шир, інші патрулювали околиці, а король-чародій обійшов найтемніші місця, відомі лише йому. Не забуваймо, що він колись був тираном півночі.
І він познаходив всяке лихо, яке було тихо, і зробив, щоб воно не було тепер тихо, стало активним, щоб допомогти назгулам в їх пошуках. Якийсь час назгули переслідували Фродо, зіштовхнулися на тракті, на паромній переправі, побували в його новому будинку. Новий будинок? Звісно, якщо ви не читали книги, то не розумієте, про що я. Але втеча Фрода Шира була значно більш законспірована, ніж було показано в фільмі. В Брі назгули зазнали провалу і почали люто рискати по околицях в пошуках персня і носія. І знову шукали одне, а знайшли Гендальфа в погодних пагорбах. Гендальф втік від темних вершників, але залишив знак для своїх друзів. Четверо назгулів кинулися в погоню за ним. Коли команда Фрода під керівництвом Арагорна розбила табір у підніжжя погодних пагорбів, назгули напали на них. До речі, в фільмі ці події відбуваються не у підніжжя гір, а на руїнах сторожової фортеці Амансул, про яку розповідається в розділі про короля Відьмака. В сутичці був поранений Фродо моргульським кинджалом, але Арагорн зміг відігнати тіні, і жертви знову вислизнули з пальців темних гончаків. Але ненадовго. Арагорн вів загін з тяжким трьохсотим в Рівендел. Назгули на конях піджимали, і, здавалося, надії не є. Але тут назустріч вийшов ельфійський загін на чолі із Глорфінделом, тим самим, який колись прийняв участь в роздаванні підсрачників армії ангмарського короля Відьмака. Ельфи відганяли подалі від своїх земель тих назгулів, які переслідували Гендальфа, і надали допомогу Арагорну з компанією. Саме Глорфіндел всадовив Фрода на свого коня і повіз того в Рівендел на лікування. На Брюйненському броді Глорфіндела наздогнали назгули. Король Чаклун вимагав, щоб Фродо віддав персня, але той не піддався і рішуче відмовив. І як тільки коні назгулів вступили в річку, Елронд, правитель Рівенделу, використав ельфійську магію та нагнав бурний потік, який змив чорних вершників і повбивав їх коней. Назгули повернулися в Мордор без персня та ще й на Пішкаріусі. Дії назгулів під час війни кільця. Один з назгулів кружляв над мертвими болотами, коли там проходив Фродо. Голум думав, що про їх наближення відомо Саурону, і дуже боявся. Насправді, схоже, що назгул просто патрулював північно-західні підходи до Мордора. Один назгул прилітав в Ісенгард вже після поразки Сарумана, щоб подивитися, що там як. Під командою назгулів було успішно атаковано руїни Асгілата, колишньої столиці Гондора, що надало армії темряви зручну переправу на правий берег Андуїна.
В битві за Мінас Тіріт король-відьмак зіштовхнувся з Гендальфом, але битва між ними не почалася, бо саме вчасно з'явилися підкріплення з Рогана, і лідер назгулів полетів в гущавину битви. Там ангмарець переміг короля Теодена, але зустрівся з убер-дуетом з принцеси Еовін і Меріадока Бренді Цапа. В той час, коли Мері поранив Назгула в ногу, Еовін проколола голову короля відьмака своїм мечем. Так і виконалося пророцтво Глорфіндела. До речі, коли я вперше дивився фільм, я не міг зрозуміти, чому кинжал Меріадока розсипався на порох після удару в Назгула. Але ми тепер з вами знаємо, що знищувати зброю, яка ранить короля чаклуна, це його фішка. Остання поява назгулів – це битва при Чорних воротах. Вісім назгулів, що лишилося, під командуванням Хамула, протистояла об'єднаним силам світла. Летючим тварюкам назгулів протистояли гігантські орли, і невідомо, чим би закінчилось їх протистояння, якби Саурон не відчув, що єдине кільце біля вогняної гори. І тоді він зрозумів план, за яким збиралися знищити єдиний перстень і самого Саурона. Він відправив назгулів до вулкану, але запізно. Кільце впало в лаву, зник Саурон, і з ним зникли й назгули. Туди їм і доріженька. А тепер трохи крінжатини. Оцей білий скелет – це назгул з мультфільму тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Як вам? А далі буде не візуальна, а натуральна жесть. Я доволі поблажливо, власна думка, ставлюсь до різних адаптацій, крім серіалу «Колесо часу». Я вважаю, що кожна адаптація – це свого роду паралельний світ, тому всякі неточності і розходження в оригіналі і адаптації можливі. Доволі окей, що в фільмах нема Тома Бомбаділа, а Фрода в Рівендел привозить Арвін, а не Глорфіндел. Навіть можна таким чином змиритися з тим, як покрутили таймлайн в серіалі «Володар перснів». Але от що мене справді вкурвило, так це гра Тіні Мордора. Я не виключаю, що це хороша і цікава гра. Є підозра, що в неї навіть чіпляючий сюжет. Але робити відомих персонажів назгулами, тому що вам ліньки придумати класних персонажів самим? Чи щоб що? І оце успадкування титулу назгул. Тобто, якщо ти вбиваєш назгула, то стаєш назгулом. Це проти концепції назгула. Тоді вітаємо тебе, Фарамір, це твоя наречена з Рогірімів, назгул. Добре, що не дементор, а то полізла б цілуватися. І з темою смерті в грі обходяться доволі вільно, враховуючи, що єдиний нам відомий воскреслий персонаж – це Гендальф. І він не був людиною. Назгули пов'язані з Сауроном і тому не гинуть, вони витончені до тіни і живуть в світі духів. Тому вбити їх можна, знищивши ж Саурона, або виконавши ритуал, пророкований кимось могутнім, що і сталося з королем-відьмаком.
Звісно, щоб скласти повну думку про все, що відбувається в цій грі, треба в неї хоча б пограти. Тож я побув трохи в ролі людей, які не дивилися, але засуджують, і годі з тим. Це загалом все, що я хотів розповісти про назгулів. Якщо вам було цікаво, то підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео, бо ми тут розглядаємо лор всіх світів. Наступне відео буде про світ, який ще не висвітлювався в нашому каналі. Також я працюю над сценарієм по колесу часу на тему епохи легенд і паралельних світів. По стародавнім сувоям планується відео про створення світу.